Як робота підшлункової залози впливає на здоров'я всього організму? Шкіра, серце, хребет, волосся – це все пов'язано. Підшлункова залоза – це не просто орган травлення, це тонко налаштований центр, від якого залежить баланс багатьох систем нашого тіла. Варто лише її дати збій, і весь організм починає страждати і валитися. Що відбувається, коли підшлункова погано працює? При зниженні функції підшлункової залози порушується перетравлення їжі, білки, жири та вуглеводи не розщеплюються повноцінно, розвивається дефіцит поживних речовин, організм не отримує вітаміни і мінерали навіть при повноцінному харчуванні. Накопичуються токсини, травлення застоюється, отруйні речовини не виводяться належно, підвищується рівень цукру, підшлункова відповідає і за вироблення інсуліну, тому збої впливають і на обмін глюкози, набор ваги. До чого це приводить, до речі? І так, шкіра, сухість, лущення, акне, тьмяний відтінок, все це сигнал, що організм не виводить токсини, а поживних речовин бракує. Волосся стає ламким, починає випадати, сповільнюється ріст. Причина в тому, що організм не засвоює білки та вітаміни групи Б, які напряму залежать від підшлункової залози. Нігті стають тонкими, крихкими, з'являються білі плями, це нестача кальцію, магнію та цинку. Хребет і кістки через порушення кальцієвого обміну починаються болі у спині, суглобах, розвивається остеопороз. Серце, зростає ризик атеросклерозу, порушується ритм серця, знижується енергетичний обмін і серцевому м'язі. Мозок та нервова система, зниження працездатності, тривожність, депресивні стани, порушення сну – усе це внаслідок інтоксикації та нестачі енергії. І це все підшлунково. І рішення є – мій препарат Панкресорб. Панкресорб – це натуральний засіб, розроблений мною спеціально для нормалізації роботи підшлункової залози. І його дія – він відновлює вироблення ферментів, покращує перетравлення їжі, знімає запалення підшлункової залози, очищає організм від токсинів, відновлює мікрофлору. Нормалізує рівень цукру в крові, забезпечує кращу засвоюваність вітамінів і мінералів, відновлює всі системи організму. До складу входять екстракти цілющих рослин, які м'яко і ефективно підтримують залозу, не викликаючи звикання чи якихось побічних ефектів. Ви хочете замовити даний препарат просто зараз, напишіть мені особисте повідомлення, і я проконсультую вас індивідуально та допоможу підібрати курс саме цього препарата для вас. Разом бути здоровим легко. Здоров'я починається з підшлункової. Не ігноруйте перші сигнали, зверніть увагу вже сьогодні і вже зараз. Вам допоможе препарат Панкресорб.